І так, рубрика «Загальні враження». Ззаді, е, порівнянні з попередніми ковриками, задні коврички довші. Це добре, в принципі, тому що, е, бачите, яка в мене посадка, і пасажири позаду зазвичай е, кудись ховають ноги, і, в принципі, тих не вистачало. Дизайн. Він прям дуже гарно вливається в загальну картину автомобіля. Водійський. Претензій немає. Все, бачите, повністю по... І це при тому, що я як-небудь там, в принципі, їх поставив. Кліпси защолкнулись на свої місця штатні. Е, питань до водійського коврика взагалі немає. Дуже класно, прям, ну, мені подобається. Пасажирський. Пасажирський коврик, так як я описував, скоріш за все, я пов'язую ця проблема з комплектацією. Також загальна картина, в принципі, він класно сидить. Чуть-чуть отут підігнулось, але я думаю, воно може і розправитися. І знову ж таки, оцей недолік, скоріш за все, пов'язаний з тим, що в мене тут сабвуфер стоїть, розміщений під пасажирським сидінням. Звісно ж, це інша чуть-чуть компоновка. І як ви бачите, тут є такий виямка, скоріш для звичайного універсала. В мене ця виямка недоречна, і цей коврик трошки, ну, по суті, для моєї комплектації, скоріш за все, рішенням проблеми є коротший коврик з цього кінця. Тобто от десь тут має закінчуватися і мати ось тут і тут ніші. Е- я не знаю, треба буде спробувати на, знайти в когось звичайний Меган універсал, не в такій комплектації, або без сабвуфера, там, ну, цього заводського, і спробувати. Якщо моя теорія вірна, то, в принципі, ну, претензій якби не маю, класно дивиться, ну, з, з стандартним мегановським дизайном, ну, просто бомба.